Доброго дня!
Здравствуйте, меня зовут Инженко Анастасия, я управляющая автомойки LuxWash, которая находится по адресу Гагарина, 54.
Мене звати Інженко Анастасія. Я керую автомойкою LuxWash, яка знаходиться за адресою проспект Гагаріна, 54. На даній мийці ви можете спробувати суперпіну, яка називається LuxNano.
На данной мойке вы можете приехать попробовать супер пену, которая называется Lux Nano.
Її перевага в тому, що вона, по-перше, не залишить розводів на вашому одязі та відмінно відмиє ваше авто.
Ее достоинство в том, что она, во-первых, не оставит разводов на вашей одежде, отлично отмоет ваш автомобиль. Лучшими аспектами в использовании автомоек LuxWash является доступность для клиента.
Кращим аспектом у використанні автомийок LuxWash є доступність для клієнта.
В процессе работы с компанией LuxWash мы выявляем какие-то новые хорошие качества и плохие черты, чем помогаем им стать лучше.
В процесі роботи з компанією LuxWash ми виявляємо хороші та погані якості, чим допомагаємо їм стати кращими. Шановні жителі нашого та сусідніх міст, ласкаво просимо на нашу нову мийку, яка знаходиться поруч торгового центру Гагарін Мол на проспекті Гагаріна, 54.
Уважаемые жители нашего города и соседних, добро пожаловать на нашу новую моечку LuxWash, которая находится около Гагарина Гагарина 54.